Друзі, всім привіт! Нарешті сонячний день. Після дощів приїхав на місцину по КРу. Але тут і ЧК попадається. І там же он є один камрад. Зараз буду йти. Можливо, поспілкуємось, можливо, ні. Але ви бачите, вже поле повністю стерня зібрана, тому сьогодні є де походити. Ну а знахідки, якщо будуть, я вам, звісно ж, покажу. Так, що ж, друзі, ось і прийшов я на поле. Ходжу по стерні скошеній. В принципі, гарно ходити, земля пухкенька, м'якенька після дощів. Але вмикнувся, тому що є знахідка. Так, дивіться, друзі, я вже її дістав, але ще не чистив. Тому все будемо робити онлайн. І це, можливо, скроневе кільце. Ось так зараз покажу вам, щоб було видно гарно. Ну, а ви пишіть в коментарях, чи вірно я визначив, що це скроневе кільце. Знахідка гарна. Однозначно щось їхнє. Ось таке кілечко вже знайдене. Йдемо далі. Там десь камрад. Щас, якщо вон ходить камрад десь там. Щось там теж шукає. Поки що з ним не пересікалися. Тому не скажу вам, хто він, що він. Але, мабуть, з Києва приїхав. Так, друзі, в цій грудочці якийсь дуже гарний сигнал. Зараз будемо розпаковувати разом з вами. Розпаковка! Десь в цій грудці. І, як завжди, шляпа.
Але била гарно. А це, мабуть, від безкозирки. Буває і таке. Ну що, люди, ви бачите моє щасливе лице? І це так, це вже з годину блукання по полю. Перевірка дуже багатьох сигналів, шмурдів. В кінці все вам покажу. А зараз переходимо до знахідки. Так, хто уважний побачив, хто не побачив ще, дивіться, що я знайшов. Я ще його не чистив, але це дивіться, це... Це цілий енколпіон. <laughs> Це супер знахідка, бляха, він цілий. У мене є тільки половинка, але сьогодні я знайшов. Це супер. І це поле тисячу раз хожене. Тисячу раз хожене. Ви тільки подивіться, яка краса. Яка краса. Він повністю цілесенький. З усіма, як кажуть, клас. Одна з мрій збулась. <laughs> Є енколпіончик, є! Супер! Моє терпіння <laughs> вознагородилося. <laughs> Супер! Він класний, він цілий, люди! Це суперова знахідка. <laughs> Це просто неймовірно. Я спочатку навіть не повірив. Думаю, достану при вас його протру. Не знаю, як вам, а я, я просто вражений, коп супер. І там камради ходили ж до цього до мене. Але я його знайшов. Такого красеня, такого красеня, цілесенького. Це просто супер. Так що, люди, ніколи не втрачайте на копі надії. Завжди щось підвернеться. Для мене коп вже вдався, але я продовжую ще ходити. Тому що знахідок мало, хоча є дуже крута, суперова знахідка, але я ще продовжую. Так, друзі, дивіться, скільки оплавків. Це, мабуть, щось від пряжки. А все інше ось пластинки, оплавки, оплавки. Ще якась дрібнота. Ось в цілому всі такі цвітні цілі. Ну і перейдемо до знахідки. Так, друзі, ось щось таке цікаве, але що це? Навіть не уявляю.
Щось цвітне однозначно. Схоже на якусь мушлю. Хоча я можу помилятися. Можливо, це був якийсь бубінець. Треба чистити. Ось якесь вушко, мабуть, було. Ну, навіть не знаю, що сказати. Треба однозначно чистити і тоді, і тоді вже розглядати детальніше. Так, друзі, є знахідка. Якесь ось таке кілечко. Ось знахідка. Що це підказуєте, я не знаю. Якесь, можливо, сережка, а можливо, якесь колечко. Знахідками сьогодні не густо, але хрестик свою справу зробив. Підняв настрій на тиждень як мінімум. Ось таке кільце, мабуть. Хоча не факт, треба чистити, дивитися. Добре, йду далі. Так, друзі, гарний сигнал. Спробуємо викопати онлайн. Хоча важкувато, звісно, знімати. Так, викопали. Тепер знайдемо, що це. Так, в долоні. Так, викинув. Так, щось в руці.
Що, черговий оплавок? Так. Ось такий черговий оплавок. На жаль, це дев'яносто відсотків знахідок. Так, друзі, дивіться, навіть не копав детектором. Був гарний сигнал, і я трішки ногою відкинув через солому. І ви бачите, що це? Це у нас бубінець зломаний, погнутий. Але це бубінець по КРу. Знахідка лайкова. Так, друзі, буду завершувати свій коп на сьогодні. Мабуть, дід Хабар виділив мені тільки хрестика гарного. Ну, а інші знахідки малозначні або взагалі ніякі. Таке теж буває, одна знахідка зробила весь коп. Там позаду ходить, позаду мене ходить камрад. Щось постійно тікає по полю в різні боки, спілкуватися не хоче, мабуть. Буду завершувати, буду йти вже до свого коника, буду збиратися вже та їхати додому, тому що вже трішки задовбався. Так, ну а з вас, звісно, лайк, підписка. Так, друзі, дивіться, скільки шмурду довелося викопати. Це безліч проволоки, цвяхи з такими ось шляпами. Вони так гарно звучать. Копаю патрони, гільзи. Взагалі куча алкодинаріїв. Ось такий шмат міді. Ще якесь ось таке кільце. Мабуть, алюміній. Ну, як бачите, скільки прийшло, скільки мені довелося викопати шмурду для того, щоб знайти чудову знахідку. І переходимо до знахідок. Найперше це ось таке, мабуть, скроневе кільце. Потім ось такий бубінець, на жаль, зломаний, але в ньому навіть дробинка ось така була всередині, коли я його чистив. Так, потім знайшов свого красеня, енколпіончика. Він вже навіть почав відкриватися.
Ось, красень. Цілесенький. На жаль, немає тільки знизу. Десь, мабуть, згнило або втратилось. Є втрати по центру, дірочка. Але я бачу, що воно, ось дивіться, наче заливалося чимсь всередину спеціально. Можливо, я помиляюся, пишіть в коментарях. Але все ціле, все гарне. Ну і наостанок, це я вам показував, скільки довелося копати оплавків різних. Це все кольорові метали. І це все оплавки бронзи, міді. Це остання знахідка. І ось ще попередня знахідка. Це ось такий теж бубінець. Це бубінець гарний, дивіться, яка патина. Теж по ка еру. На жаль, розчавлено все технікою. Ну і ось іще якесь кільце чи що це, не знаю. Теж знайшов. Ось такі знахідки, кульмінація. Суперовий, звісно, хрестик. Не можу ним намилуватися. Ось така гарна знахідка сьогодні. Коп вдався.